Доброго ранку, дошкільнята! Я знову рада з вами зустрітися. Давайте ми з вами привітаємося. А сьогодні я пропоную уявити себе маленькими кошенятами і показати, як вони збираються на зустріч. Тож, будь ласка, повторюйте за мною. Вранці кошенята прокидаються, гарненько потягуються, повернулися в різні сторони, очі витирають, вмиваються і до друзів назустріч збираються. Добрий день! Молодці! Гарно ми привіталися. А тепер давайте ми з вами пограємо. Я сьогодні принесла з собою різні предмети. І зараз я вам їх покажу, а потім розповім, для чого вони нам необхідні. Подивіться, що в мене є. Папір, дві склянки, одна з водою, інша порожня, скотч, пакетик, чашка з водою та ложка. Зараз за допомогою цих предметів я буду утворювати різні звуки. А ваша задача здогадатися, що я використовую для утворення того чи іншого звука. Спробуємо? Слухайте уважно. Що це звучить? Так, вірно, це пакет. Далі. Від чого лунає такий звук? Так, від скотча. А тепер? Здогадались? Це я ложкою стучала по столу. А зараз? Зрозуміли? Так, це я перемішувала водичку в чашці. А тепер, що це за звук? Слухайте уважно. Почули? Це я переливала водичку з однієї склянки в іншу. І ще один звук. Від чого такий звук лунає? Так, це я зім'яла аркуш паперу. А тепер що це за звук?
Для цього звука мені знадобилася рука та стіл. Я стучала пальчиками по столу. А зараз я пропоную, щоб ми з вами разом утворили звуки дощу, який буде змінюватися. Спробуємо? Приготуйте, будь ласка, долоньки. А зараз починає накрапати невеличкий дощик. Тримо долоньку одну об іншу. Дощик поступово в нас збільшується. Тихенько похлопаємо. Ще більше збільшується. Спробуйте. Стає сильнішим. Постукали по колінках. А тепер вже злива. Плескаємо в долоньки та тупочимо ніжками. Тепер дощик стихає. Стає ще тихішим. Ще тихішим. І зовсім маленький. І стих, засяяло сонечко. Ось так, молодці. Гарно в нас разом вийшло видавати різні звуки. А вам сподобалося? Малята, а зараз давайте пограємо ще в одну гру. Я вам буду ставити запитання, а ваша задача трішки поміркувати та на них відповісти. Спробуємо? Скажіть мені, будь ласка, що буває солодке? Я думаю, ви багато чого назвали. Мені, наприклад, пригадалося, що солодким бувають цукерки, шоколад, джем, мед. Так, добре. А що буває пухнастим? Пухнастим може бути курчатко, кошенятко, пір'ячко, хутро, наприклад, на курточці. Так. А скажіть, будь ласка, що буває м'яким? М'якою може бути подушка, хліб, травичка, коли не до неї доторкаєшся, також може бути м'якою. А що може бути жовтим? Жовті кульбабки ми спостерігаємо, жовте сонечко може бути. Так, курча ще може бути жовтим, м'ячик, одяг. Добре. А що може бути холодним?
Так, холодним може бути крига, може бути льод в холодильнику холодним, водичка може бути холодною, сніг. Я думаю, ви багато чого назвали. Ну, давайте ще одне питання. Що може бути чистим? Руки можуть бути чистими, обличчя, вікно може бути чистим, одяг. Добре, я вам пропоную придумати різні запитання, які будуть починатися зі слів «що може бути» і свої варіанти. А ставте ці запитання батькам чи друзям і подивитеся, як добре вони на них відповідають. Гаразд? Малята, а зараз давайте трішки відпочинемо та пограємо з нашими ручками. Приготуйте, будь ласка, вказівні пальчики та повторюйте за мною рухи. Краплі перші впали, павуків перелякали. Дощик крапає сильніше. Всі ховайтеся скоріше. Дощ полив, як із відра. Розбіглася дітвора. В небі блискавка блищить. Грім сердито бубонить. Ну а потім знову сонце зазирнуло у віконце. Добре ми з вами програли в гру про сонечко та дощик. Молодці! Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я називатиму ознаку предмета, а ваша задача сказати ознаку предмета, що розміщений поруч. Наприклад, будинок високий, а поруч будинок низький, молодці. Синій м'ячик великий, а зелений м'ячик? Так, маленький. Дорога широка, а стежка вузька, правильно. Багато машин, а поруч мало машин. Склянка порожня, а поруч? Так, повна склянка. Метелик літає високо, а сидить низько, молодці. Сірий котик ліворуч, а рижий? Звісно, праворуч. Лисичка близько, а білочка? Так, далеко. Буває день, а навпаки ніч. Стілець старий, а поруч? Так, новий стілець. Ви великі розумнички.
Малята, а тепер давайте пограємо в наступну гру. Я називаю категорію предметів, а ваша задача назвати як умога більше предметів, що відносяться до цієї категорії. Наприклад, якщо я скажу слово меблі, то що відноситься до меблів? Стіл, диван, крісло, шафа. Все це можна називати. Тож слухайте уважно категорію, яку я називаю. Назвіть, будь ласка, овочі. А тепер назвіть, будь ласка, фрукти. А тепер розкажіть, які квіти ви знаєте. Назвіть, будь ласка, якомога більше предметів одягу. А тепер скажіть, які бувають іграшки. А зараз назвіть місяці. Дуже добре, ви молодці. На сьогодні наша зустріч закінчена. Я вам дякую за допомогу, за те, що ви такі активні. До наступної зустрічі. До побачення!